Chernivtsi розвиваються, останніми роками є здобутки, та щоб місто зберігало неповторний вигляд, потрібно ще чимало змін. У Чернівцях вже почали знімати кондиціонери зі старовинних споруд та наводити лад із хаотичною рекламою, що псує фасади. Однією з найболючіших проблем в історичній частині залишається побутовий вандалізм та самовільне будівництво. Штрафи та скандали результату поки не дають.
Бачимо приклади, приклади утеплення пінопластом просто по фасаду. І дуже багато, скажімо, скандалів зв'язано з тим, що ми завертаємо, сваримося з людьми. Важкий, складний бюрократичний процес застосування штрафних санкцій, і навіть після сплату штрафів сьогодні продовжуються самовільні роботи.
Не просто охороняти архітектуру культових споруд, що є історичними пам'ятками і власністю релігійних громад одночасно. Мова йде, приміром, про кафедральний собор. Як фарбувати та ремонтувати пам'ятку священнослужителі вирішують на власний розсуд, хоча за угодою мали б радитись з охоронцями культурної спадщини, нарікають останні.
Колір залишається рожевим, таким гламурним, як і, ну, скажімо, як він виник попередні роки. Сьогодні маємо самовільні речі по розфарбуванню огорожі. Був цікавий парк навколо самого храму. Від того парку сьогодні залишилося кілька дерев. Ви знаєте, що територія постійно зменшується під стоянку автомашин. Тому найважче сьогодні знаходити компроміси, пояснювати, які ж все-таки режими утримання пам'яток архітектури культових споруд.
Деякі чернівчани вважають, що колір собору мав би бути не таким яскравим та елегантнішим, інших усе влаштовує.
Колір собору. Я просто знаю, що в документах колір указаний інший, він такий кремовий, більш ніжний. Ну, якщо чесно, то мені б хотілося, щоб така архітектурна пам'ятка була іншого кольору. Можливо, ніжно-кремовий, так як і планувалося.
А скажіть, як взагалі Чернівці собору і паркану? Вам подобається, як він пофарбований, рожевий?
Подобається.
Относительно того, как он пофарбован, э, меня не беспокоит. Он всегда красиво выглядел. Э, Значит, это э, памятка такая исторична.
Позбулись Chernivtsi потроху і назву вулиць, які нагадують тоталітарне минуле. Історик пані Марія роками досліджувала назви міських вулиць, каже, ще деякі історичні назви не повернулись.
Діяча єврейського, єврейського національного. До сьогоднішнього дня, по-моєму, в місті не відзначено, не відзначені імена Бено Штраухера, це діяча єврейського, єврейського національного руху. Потім не відзначено також ім'я професора Чернівецького університету Фрідріха Раймунда Кайдля, фактично, який дуже багато зробив для історії Чернівців.
Щоб місто розвивалось гармонійно, охоронці культурної спадщини та дослідники історії Чернівців хочуть змінити ідеологію міського облаштування. Щоправда, найголовніше, кажуть, щоб цього хотіли і самі городяни.
Маємо виводити громадський транспорт із історичного середовища, маємо збільшувати кількість пішохідних вулиць, віддавати простори вулиці, сквери, парки для молоді, для людей, для відпочинку, для релаксу, для спілкування. Дуже багато ще сьогодні, скажімо, якогось постсовітського уявлення про простори, це мітингові якісь речі, дуже багато реклами, яку мусимо виносити з території таких просторів.